Гей, іди сюди. Іди сюди, я тебе щас приб'ю. Чи ти мене зарізав? Подожди. Привіт. Я Сергій, це Кроваве прання, і ми продовжуємо шукати вихід, нашу стірку, хоч що-небудь шукати. Минулого разу ми з вами знайшли чиєсь обличчя, чиюсь записку, скальпель, і тепер нам треба вид... рішити, що нам робити з цим всім. Якщо пам'ятаєте, в записці ми прочитали, що треба... Ну, точніше, що власниця оцього обличчя, да, власниця цього обличчя написала нам, що маньяк її викрав, довго-довго катував, а потім заставив з'їсти ключ. Власне, якщо допустити, що це вона, а не просто манікен, а вона підписана, то... О, ще одна записка. То логічно припустити, що ключ буде всередині. Боже, я не можу повірити, що роблю це. Зато ти знайшла ключ. Зараз, може, якийсь тригер сработає. Давайте почитаємо записку спочатку. Як довго я була тут? Я вже... Я єдине, що я пам'ятаю, останнє, що я пам'ятаю, як я йшла додому і раптом... Раптом я замкнута в забутій Богом кімнаті. Хто це, хто зробив це зі мною? Мені потрібно знайти вихід звідси. Тут скрізь, тут, тут скрізь кров на стінах і на підлозі, і, і я маю думати про свою дитину. Так. Понятно. Потім вона втекла аж туди. Получається, оставила нам записку із... А, виходить, він дав їй скальпель, або вона не сама знайшла. Чи може це взагалі кусок якоїсь железяки? Не, вона не змогла сама з себе достати ключ. І або він її повісив, або вона. Ну що ж, ключ ми взяли. Двері вон. Пішли. Так, цікаво, хто... Ну, там хтось є. Підемо поздороваємося. Порошок. Чистота, чистота. І хто помнить рекламу? Ви все ще кип'ятите? А, це труп. А це не цей наш сусід хороший?
Oh my God.
Боже мій, це...
It's a corpse. It looks like it's been here for years.
Хтось, здається, що він був тут, здається, він провів тут роки.
There's a wallet sticking out of his pocket.
Я знайшла гаманець в його кишені.
What?
Що?
The driver's license belongs to Louis Kennedy. But this doesn't make any sense. I need to get out of here and call the police.
Що? Водійське посвідчення належить Луїсу Кеннеді, але, але це не має жодного смислу. Мені потрібно вибратися звідси і позвонити в поліцію. Чесно кажучи, я трохи потеряв нить, хто такий Луїс Кеннеді і чого її це так здивувало. Хто поняв або помнить, напи... Фу. Напишіть в коменти, бо я реально трошки потеряв сю... сюжет. Ого. Слухайте, ну навіть на таку графіку це жорстко. Це ж це жахливо. Її просто вскрили. Подивіться. Подивіться, здається, вона тут була дос... пробула тут досить довго вже. А представте, який тут ще запах стоїть. Ну ти манікен. Ну, якщо що, в мене скальпель. Ти ж манікен, правда? Давай ти будеш просто манекеном, я тут просто щас ось отак з розгону. Оба! Манікен. Фу. Жду, коли він зникне. Знайди дитину. Так я вже знайшов. Вон там вона лежить. Назад не пускають. Я повинна знайти шлях відкрити цей замок. Тут ось ще одні двері. А, це просто бутафорія. От мені цікаво, тут якщо вб'ють, як далеко прийдеться переход, ну, перепро... Оце заховався. <laughs> Наче кіт. Виглянув і втік. Фу, ненавижу лабіринти. А що тут внизу? Я думаю, лучше не прові... Блін, я хамуха. Лучше не провірять, да?
Похоже на продавщицю якусь. Що продаєш? А, це лялька. Патрони? О, за патрони дякую. Це лялька, яку розрізали навпіл. Ну, логічно. Класно, патрони мені дали, дайте тепер зброю. Хоча ми минулого разу з пістолетом якраз і проіграли. Ну, але ж, то була заставка, то, то нормально. Всі помнили, я питався стріляти, я навіть діалог пропустив. Бляха-муха. Ага. Далі нас не пустять. Це друга половина ляльки, походу. О, нам дали пістолет. Краще я візьму його з собою. Так, на всякий випадок. А це він ще чиїсь рука. Це ще чиясь рука. У нас є ключ. О, тепер у нас є зброя. А дайте ще ножа. Угу. Натисніть R, щоб автоматично витягнути зброю. Ножа нам ніхто не дасть. Другий пів ляльки ми знайшли тут. Гаразд. Чесно, це вже трохи схоже на якийсь психодел. Тобто, ну, це вже не щось таке закинуте. Начебто місти... Ну, а більш таке містичне якесь. Наче вона нанюхалася, <laughs> нанюхалася якогось порошку, і тепер її просто глючить, поки вона, поки вона чекає, поки висохнуть її речі. А, я ж тепер можу. Можу. Цікаво, скільки патронів? Чого ніде не написано? Все затих.
Come out, you asshole! I'm ready for you!
Виходь, козел, я готова тебе зустрічати. Оце бойовий настрой мені прям нравиться. Та ми щас на спринті. Так, калькулятор. Так затихло, щас то я теж трохи тихіше зроблю, щас стопудово теж якийсь скрімак буде. Труби якісь. Записки не читаються. Як і графіті, в принципі. Так, ти стій, не шевелись. Ти манікен, помниш про це? Слухайте, ну тиша прям, прям напрягає більше, чим звуки. Може, це, звісно, просто якийсь глюк. Але ж інші. О, от і фонарик пригодився. Інші звуки на фоні є, звісно.
Не страшно, не страшно, в мене є пістолет. І я тебе пристрелю, тільки покажись. О! Гей, іди сюди! Іди сюди, я тебе щас приб'ю. Чи ти мене зарізав? Подожди, я не шевелюсь. Де ти? Іди сюди. Ти манікен. Іди сюди, сюди йди, давай, я тебе ще піймав. Ми уже не за мир, поздно, ти на мене сам напав перший. Плюс якийсь уже пішов. Де ти, падло? Якщо я по дорозі щось пропускаю, то ви напишіть мені, тому що я шукаю цього падла, хочу його пристрелити. І в мене, походу, ще один удар остався. Бачу. На. Ну, давай, давай, давай. Так, а чого? Я ж в нього попадаю. Я ж в нього попадаю. Може, йому треба в голову вистрілити? Фу, блін, це манікен. Іди сюди. Зря ти питався налякати жінку з пістолетом. О, так от.
It all makes sense now. Louis Kennedy wasn't killing all those women.
Тепер мені все зрозуміло. Луїс Кеннеді не вбивав всі... всіх тих жінок. Тепер ясно, Луїс Кеннеді — це той, кого всі вважали маньяком. А його самого вбили.
It was Samantha. After Louis locked her in the laundromat and burned it down, she survived.
Це була Саманта. Після того, як Луїс закрив її в, спра... в пральні і спалив її, вона вижила.
And she must have lost her baby, though.
І, певно, вона втратила дитину тої ночі.
With almost being killed, losing her child, and being terribly burned, she completely snapped.
Бу... майже загинувши, втративши дитину і жахливо обгорівши, вона, можливо, повністю зійшла з розуму.
She killed Louis, and then set her sights on killing others who had something she didn't.
Вона вбила Луїса, і потім вона вирішила вбивати інших, які нічого не робили.
Oh, God.
Боже мій.
Ну, тепер це точно фінал. Що ж, в принципі, фінал нормальний, ми вижили, вбили всіх убивць. Хоча, в принципі, може тут ще щось буде. Я зараз хай пройдуть тітри. А, тітри не скіпаються. Добре, тоді такий невеличкий підсумок, поки йдуть тітри. Ми добре, в принципі, класна гра, мені дуже сподобалась. Така недовга, місцями прям дійсно гарно нагнітала, мені прям було дійсно страшно. Такий бодрий екшон, класно, учитує, що це така, ну, гра від одної людини, скажімо так, від такої невеличкої там інді-студії там на два чоловіка, то в принципі класно, мені сподобалось. Якщо вам сподобалось, відпишіть в коменти, якщо хочете, щоб було більше якихось таких цікавих, може, інді-хорорів або якихось більш таких е, високобюджетних е, жахастиків, то напишіть мені в коменти, буду, я їх прочитаю, буду мати це на увазі, і до зустрічі до наступних ігор. Бувайте! О, сюрприз-сюрприз, це не фінал. <laughs>
Well, I was pretty upset to be woken up so late for an impromptu autopsy.
Я був дуже розстроєний, коли мене так рано розбудили і сказали, що в мене є срочне вскриття.
But when they told me that it was the actual Womb Ripper, well, I got down here as soon as I could.
Але коли мені сказали, що це настоящий маньяк-вбивця, то я прибіг як тільки зміг.
I can't believe that it turned out to be Samantha Rhodes, who'd gone missing and was presumed dead years ago.
Я не міг повірити, що це була дійсно Саманта, яка зникла кілька років тому і вважалася мертвою. От вона щас оживе, от стопудово, вона щас оживе і вб'є його. Стіл. Треба якось почистити. Та ладно, в принципі, чисто, одна піца і все. Так, поліцейський рапорт. Причина смерті – численні кульові поранення. Я навіть не розумію, як вона вижила після, після, після пожежі, певно. Вона була сама і як багато пострілів пережила. Більшість із них і так були б фатальними, ну, як на мене. Здається, більше ми не дізнаємось. Ну так, дійсно цікаво, як вона пережила. Скільки? П'ять, здається. Так, я тримаю свої доповіді тут. Здається, п'ять пострілів, так. Ну, ти полеж поки, а ми ще ще подивимося. Звідси мені нічого не потрібно. Ну, не потрібно, ти добре. Так, ну все, все ще холодильник.
Це був жарт. А тут він любить спати. Ну, давайте почнемо. Чисто так раз вона його вскриває. Що за чорт? Світло вирубилось. Вибило пробки. Полеж тут, я скоро повернусь. От стопудов її тут не буде. А ну давайте щас вернемося, і там нікого не буде. Блін, ні. Ладно. Ну тоді ти ще полеж, окей. То якщо думав, що нас нам не дадуть вернутися тоді. Якщо ми включимо пробки. Двері не работають. Пробки работають. Повертайся, вона за спиною. Та блін! <laughs> В двері пускають? Не пускають. Так, ну поки ми тут ходимо, давайте подивимося, може тут щось є. Ні, і можна тільки вимкнути світло. Вам не чути, але мені через, даже через наушники чути, як мене за, за спиною гарно хропить кіт. <laughs> Боже, де вона? Я маю забиратися звідси. Розумно. Лягай поспи. Мої досліди. Не розібрав, що. Ой, оп. От тепер точно фінал. От стопудов тепер фінал. Даже зайду перевірю, ось у нас, да. Це, це був епілог. Все. Тепер точно, дякую, що дивились. Напишіть своє враження в коменти. Можливо, до речі, в когось є якась ідея, як можуть розвиватися події далі. Напишіть мені, теж буде дуже цікаво, дуже цікаво почитати. Поділіться, може разом ми придумаємо якесь цікаве продовження або завершення. Хто знає, можливо, колись по ньому знімуть фільм. Що ж тепер, дякую, що дивились. Мені приємно, що ви зі мною. Гарного вам вечора, дня або ранку. Взагалі гарного вам часу. Хай буде добре все. Бувайте!